Вибігає, вибігає. На. Дивіться прикол. Зачепився за щось. Стоп. А, як це взагалі? Моментальна смерть. Ха! На. Це наступний. Хоча. Гу, я природжений бейсболіст, виявляється. Так, це моє. Тепер дай сюди. Мені це дуже треба. Такі страшні часи були. В школу 3 кілометри пішки ходили. Ха. Мені потрібна твоя рука. Ось так, дякую. На. О! От як це робиться. Ні, ні, на. Ой, щось сталося, та? Бачок потік. Ярик. Bitches. Так, іди сюди. О! <laughs> Пішли. Буде в мене манекен для штанів. Я